На допомогу матусям, які планують вагітність або хочуть дізнатися більше про виховання дитини. У Тернополі відкрили першу школу для матусь «ProfiMAMA». Ініціатори намагались створити платформу для комунікації та взаємопідтримки молодих матерів. Адаптація до змін, які виникають після народження дитини, та формування відповідального підходу до батьківства. Школа створена для вагітних жінок на пізніх термінах, а також новоспечених матусь і татусів.
Мета школи – підвищити обізнаність молодих матусь в питаннях догляду за немовлятком, його психомоторного розвитку, питаннях грудного вигодовування, післяпологової депресії, емоційного вигорання в декреті, так, після народження дитинки, адаптація до свого нового стану. І також таким цікавим в нас напрямком буде ознайомлення з методами природного планування сім'ї.
На відкритті виступали спеціалісти, які будуть займатися із учасницями. Кажуть, хотіли би бути подругами та порадницями, аби надати їм відчуття підтримки. Важливо, що на зустрічах дівчата зможуть розділити свої переживання з іншими матусями, а фахівці підкажуть вирішення проблем.
Моя частина роботи як психотерапевта – це робота із переживаннями жінок, з їх емоціями. Ми будемо багато говорити про емоційний інтелект жінки, про те, чому вона може мати ті чи інші почуття, про те, як розвивається дитина і як у кожний період розвитку мама мала би побудувати свій контакт із нею, які можуть з'являтися виклики як зі сторони дитини, так і зі сторони мами.
Гості заходу розповідають, що вважають школу актуальною у наш час, адже це місце, де матусі відчують психологічну допомогу, а особливістю стане індивідуальний підхід.
Ми можемо сказати, що це дуже гарний проект, який дійсно потрібен нашому місту, і не тільки місту, а взагалі країні, тому що впевнена, що більшість дійсно мам, які вперше народжували, особливо стикаються з проблемами незнання.
Як ви вважаєте, чи буде попит на цю школу?
Однозначно буде попит на цю школу, оскільки вона є актуальною і там дуже класні теми розглядаються: грудне вигодовування, скільки в мам проблем через те, що вони просто мають брак знань.
Не забули засновники і про чоловіків. Проєкт створено для майбутніх батьків, аби вони не відчували тягару виховання, а були щасливі та радісні.
Дітей виховувати є важко, непросто. А за допомогою людей, які тут працюють, які будуть допомагати молодим сім'ям, вони будуть відчувати полегшення і задоволення від батьківства чи материнства.
Після п'ятитижневого навчання школа гарантує, що матусі не будуть панікувати, коли виникатимуть проблеми із малюками. По завершенню 5 тижнів їх чекає постпроектна платформа. Організатори планують проводити семінари, бранчі та прямі ефіри із спікерами та лікарями.